До Чернігова завітало справжнє літечко. Температура повітря наближається до плюс 30 градусів за Цельсієм. Дітлахи на канікулах, а в батьків розпочався сезон відпусток. Один із найпопулярніших варіантів відпочинку в Чернігові – біля води. Ще місяць тому Золотий берег був повністю у воді, утім зараз вода спала, тож чернігівці вже поспішають засмагати та плавати. І хоч настрій не такий, як у довоєнні часи, вони намагаються шукати позитив.
З задоволенням ми сюди ходимо вже не перший рік. От. Ну, народу просто мало, якось не так весело. Ну, ми все розуміємо. <laughs> Все розуміємо. Раніше було трошечки жвавіше. А так взагалі все добре.
Трошки є чим подихати, на сонечку побути, не в місті, і то добре. А так, звичайно, сподіваємося на перемогу, і що воно все знову повернеться так, як було.
Про те, як будуть облаштовані чернігівські пляжі, ми розпитали керівника КП «Паркування та ринок», який обслуговує ці території. За словами Миколи Гоголя, в місті наразі тільки Золотий берег має офіційно статус пляжу. Решта – це зони відпочинку біля води, тому пріоритет облаштування надається саме йому.
Пляж «Золотий берег», він працює, там все прибирається, зараз там ремонтується електрика, бо дуже велика була вода, і там знаходиться підземний кабель, кабель цей прострелив в декількох містах. Трансформатор теж роблять ревізію і будуть запускати. Підключили ми там, скажімо, зараз туалети, ми їх підіймали, опустили. Займаються зараз там сантехніки, підключають воду. Територію пляжа також дно на пляжі «Золотий берег» провірили ДСНС. Все там провірено, купатися там можна. Небезпечних також вибухових знарядів там немає, все повитягували, все, що було осколки, все повитягували.
Пісок вже кілька разів розпушували та чистили. Так робитимуть постійно до осені, а завозити новий пісок не планують. Кажуть, не встигнуть пройти всі тендерні процедури.
Мінімум це місяць, потім це треба завести, зрівняти, а потім тільки можна, і вже, скажімо, закінчиться сезон.
Зона громадського харчування також запрацює після відновлення електрики.
Двоє підприємців там вже працюють. Один на сонячних батареях, другий просто йому не потрібно, скажімо так, електрика, там мангальна зона. І всі остальні, які написали заяву, вони будуть теж працювати. Рятувальників там не буде, плавців рятувальників не буде. Чому? Тому що їх всіх відправили на Херсон. Туди. Там є лихо, яке наробили Кацапи. І зараз там все вони, скажімо, допомагають там.
Отримати першу домедичну допомогу на Золотому березі можна буде від волонтерів Червоного Хреста, які висловили свою ініціативу та вже розпочали свою роботу. Вони зможуть допомогти в разі порізів, опіків чи інших травм.
Дети балуются, иногда же могут быть всякие условия. Где-то подвернуть ногу кто-то может, кто-то что-то вывихнуть. Все это мы оказываем доврачебную помощь. И потом вызываем уже специализированных медиков, и они оказывают дальнейшую помощь. График нашей работы – это примерно с 10 и до 4 до 5 часов вечера. Возможно, будет потом, например, там с 9, если будет наплыв много народу, если будет много людей, наших жителей приходить, то, может, две смены будет.
Також на Золотому березі невдовзі полагодять лавки. Серед планів зробити це і на Брянську, поки там скосили траву і вивезли сміття. Доглядати обіцяють і зону біля озера Земснаряд.
Земснаряд, скажімо, земснаряд, той, який знаходиться на Лісковіці, там люди відпочивають. Там вода дуже сильно не підіймалася, бо це озеро, назвемо його так. Там працює, скажімо, фастфудовська зона. Там поставили люди батут. Ну, тобто люди там відпочивають. Там ми теж прибираємо, вивозимо мусор, сміття, все вивозимо там оттуда.
А на території регіонального ландшафтного парку Ялівщина цього року трохи збільшили зону відпочинку і, відповідно, обслуговування.
Ялівщина у нас перша, це є перша дамба. Там чисто прибрано, люди можуть там відпочивати. І був нещодавно виконком, на якому дали нам ще одне місце відпочинку біля води. Це друга дамба. Це люди попросили з, скажімо, з великого району Яськова, називаємо його так, Льотка, зробити там місто відпочинку біля води. В цьому році ми туди можемо не дойти, бо пісок не завозимо. Мусор там ми прибираємо.
У свою чергу комунальники закликають чернігівців і гостей міста берегти інфраструктуру, а у випадку, якщо стали свідками її пошкодження або викрадення, обов'язково телефонувати до поліції, адже це майно всієї громади.